Христос рождається! Улюблені браті і сестри, я сьогодні вітаю щиро усіх вас із величним радісним святом, Різдвом Христовим, святвечором, і щедрим вечором, і колядою, і свободою. Сьогодні ми радіємо народженню Ісуса Христа, свято, яке в Україні є найбільш шановане. Воно є величне своїм змістом і значенням, і ми його, напевно, більше святкуємо, чим Пасху. Тому що ця коляда, з якою приходять один до одного, засвідчує про велику подію в житті християнина, прихід його у світ. Я впевнений тим, що ми сьогодні, святкуючи це Різдво, випрошуємо у Бога благословення на наше щасливе майбутнє. Ми пам'ятаємо наше минуле, ми його бережемо в своєму серці, ми його розказуємо своїм дітям і будемо розказувати онукам. Але сьогодні ми вшановуємо е, і тих, хто з нами є, і тих, хто з нами немає. Але об'єднає нас в цьому наша коляда, яку ми з вами і зараз і заколядуємо. Всі разом. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ай, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий Народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреще, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вставай, вставай, господарю, та й у віконце спогляди. Звізда сіяє, Христа встрічає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа встрічає серед народу на землі. Вона спустилась над Вифлеємом, сяйвом ясним, де Христа. Діва Марія сина сповила, для нас всіх радість принесла.
Діва Марія сина сповила, для нас всіх радість принесла. По невинному ягнятку подарок взяли пастирі, щоби Христові до рук віддати і поклонитись до землі. Щоби Христові до рук віддати і поклонитись до землі. Христос рождається! Довгоденственне мирне життя, здоров'я, спасіння Боже завітання подай Господи українській державі і українському народу, і всім нам тут присутнім, і збережи їх на многіє і благіє літа. Многіє літа, многіє літа, многіє літа, многіє літа, многіє, многіє літа, многіє, многіє літа, многіє літа, многіє літа, многіє літа, многіє літа. О Україно, о любаненько, тобі вірненько присягнем серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Закликаю на всіх Боже благословення і дай Бог ці свята проводити і ще не одних дочекати. Христос рождається!